Усім привіт! Вітаю на своєму каналі і вітаю у новому влозі. Сьогодні маю купу справ, тому що у синочка нашого день народження. Тому будемо вітати і трішечки святкувати. Дякую вам за перегляд, за бажання, підтримку і бажаю вам теж навзаєм всього самого доброго. Так, швиденько ставлю замариновані гомілочки. Вчора ввечері замаринувала, зразу їх купила і замаринувала вдома. Також маю ось таку ковбаску вже начинену. Зараз запечу все разом. Так, тепер нарізала куряче філе і тушкуватиму капусту. Начистила молодої картоплі, буду відварювати. Почистила скумбрію копчену і прикрасила ось такими мідіями смачними. Все, що любить наш іменинник. Обсмажую кабачки для закуски з помидоркою, з чесничком. Зараз накришу салат, листя салату своє домашнє вирощене, рукола, тут різні мікси салату, цибуля зелена. Зараз буде ще огірки, помідори. Ну, такий насіннячко, можливо, купила очищене вже, обсмажене. Та й буде такий цікавий салат. Бутербродики такі от канапки зробила. Нарізне нарізала. Морква по-корейськи. Ось такий дійсно цікавий салатик вийшов. Апетитний дуже.
Да, ти що має таке здоров'я дути вже?
Давненько не показувала свій городик на підвіконні. Це ми вже маємо третій огірочок ось такий. І ось четвертий, бо вже два з'їли. Он, бачите, який гарний. Можна вже теж їсти. І ось вже помідорчик. А там ще тільки цвіте помідорка. Ось така смакота, красота. Розпочалася вже полуниця. Он скільки ми з донечкою назбирали. Ось такий лоточок. І ще ось такий друшлячок, як у нас кажуть. Краса. І трішечки черешні. Ось будемо ласувати.
Вишня вже гарно достигає, рясненька. Ще трішечки і вже треба буде обривати. Ось і вже розпочинається сезон консервування. Висадила помідори, оці, що були на підвіконні, бо вони вже дуже великі. Висадила ось такий великий контейнер, кашпо. Вже цвіте один. А тут ось така гарнюня, красуня, дуже ароматна. Гарна трояндочка. Вже тлі нема, вона вже квітує. Пишна, така велика. Там у мене ще є. Теж усі зацвітають, теж гарні, великі. Ось такі троянди. І така манюня красуня є. Колір дуже гарний. І ось така цікава трояндочка. А ось ці, тут навіть колір не передає камера. Такі, як оксамитові. Дуже гарні. І шикарний дельфініум. Аж похилився. Я його підперла, підв'язала, але він все одно ось такі важкі квіти. Багато-багато. І ароматний дуже. У всьому шукаємо позитив, у всьому є краплинка щастя. Радість приносить вирощені тобою власноруч овочі, ягоди. І це прекрасно. Трішки вам краси у стрічку. Вау! Краса у всьому.